Мікрорайон Бобровиця в Чернігові минулого року одним із перших відчув на собі жахи війни. Почали його обстрілювати з перших днів. Від вибухів постраждали всі комунікації. Зараз мікрорайон оговтується від пережитих часів. У вцілілих будинках є світло, до мікрорайону налагоджена транспортна мережа і навіть відремонтовано дитячий майданчик.
Відремонтували нам повністю майданчик, і сітка обтянули, і заварили все, позачищали. Тепер діти наші в безпеці, хоч на, хоч на майданчику.
Проте наразі значною проблемою залишається вода, без якої продовжують залишатись багато будинків мікрорайону.
Хотіли провести воду. Водоканал нам виставив вісімдесят шість тисяч ну, за роботу. Ну, ми ніколи не проведемо, тому що ми два пенсіонери,
Та найбільшою проблемою для людей є те, що вони залишаються без житла і дотепер. У будинок Марини Казаник було пряме влучання двадцятого березня минулого року. Жінка пригадує події тієї весни.
До шостого березня ми були в Чернігові, до останнього. Потім зрозуміли, що вже залишатися тут неможливо. І п'ятдесят кілометрів пішки шостого березня тікали з Чернігова з дитиною на руках. В той момент взагалі не думалось про будинок, головне бажання було вижити.
Повернулась дівчина до Чернігова в квітні минулого року, знімала кімнату в гуртожитку та шукала способу відновити житло, бо має малого сина і треба десь жити.
Я просто сама себе зараз розумію, собі тільки гірше робила. Я сходила з розуму, приходивши, просто посидівши, поплакавши і назад піти.
Марина звернулася по допомогу до волонтерів і разом з ними сьомого листопада минулого року почали будівництво будинку.
Познайомилися з волонтерами, бо можемо, які єдині в Чернігові взялися допомогти, тому що за сто відсотків взагалі ніхто не брався. І зараз дуже мало хто. Всі займаються тільки середнім і легким ступенем пошкодження.
Наближається зима, а грошей на підключення опалення дівчина не має, бо всі накопичення вже вклала в будинок. Здавалося б, невелика сума – десять тисяч гривень, але й вона для дівчини є непідйомною.
Тобто зараз вже похолодало, вже дуже холодно, я сижу до другої ночі, п'ю чай, потім пару часів сплю і прокидаюсь від того, що знову холодно. Потрібно це робити вже зараз, а можливості немає. Я, я не уявляю найближчий навіть місяць, не то що зиму, як тут далі жити. А про дитину взагалі немає мови, щоб її сюди забрати. Тут немає ніяких ще условій, щоб проживати з дитиною.
Будинок Людмили Назаренко теж повністю зруйновано від ворожого влучання. Родина встигла виїхати за кілька днів до цього. Вцілів лише погріб, у якому сім'я ховалася від обстрілів.
живемо на квартирі, дуже хочеться сюди, обробляємо город, все.
Ну, я не знаю, коли, коли це відбудеться. Я думаю, що як так зараз відбувається, що як на нас, до нас ставляться от, в яких сто процентів руйнування, то я думаю, дуже не скоро це буде.
Будинок Валентина Шишкіна вважається частково пошкодженим. У дворі триває робота з відновлення.
Потроху відбудовуємось, допомагають волонтери, трохи від міста, трохи від держави. Потроху відстроюємо.
Валентину разом з волонтерами вже вдалося відновити зруйновані стіни та дах. Проте життя рідних із цим не зрівняється.
До одинадцятого березня ми були тут. одинадцятого березня у нас тут біля нас став Б Т Р. Розуміючи, як кацапиці стріляють, я зрозумів, що будуть прильоти і до хати. То я забрав дітей, забрав сім'ю і поїхали ми там на роботу до мене в бомбосховище. А батьки жінки лишилися тут, не захотіли виїжджати. І прилетіло. Нема ні батька, ні матері. Так що, ну, тепер в їх пам'ять хочу відбудувати все, що було, але трохи по-іншому, ну, буде, буде відбудовуватися.
Як бачимо, жителі мікрорайону і надалі потребують значної допомоги. Російська армія цинічно продовжує воювати з цивільним населенням, залишаючи родини без житла, забираючи рідних, друзів і коханих. Віримо в Зе Се У, віримо в перемогу та відновлення нашої країни. Пам'ятаймо, що це залежить від кожного з нас.